Привіт всім! Ми починаємо вивчення української мови з розділу фонетика. Фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звуковий склад мови та різноманітні звукові зміни, які відбуваються в мовленнєвому потоці. Як ми знаємо, найменша частинка мови – це фонема. Це найменша звукова одиниця, здатна розрізняти слова та їхні форми. Вже потім із, із фонем ми можемо створювати е, буквосполучення, слова, словосполучення, речення, тексти, новели. Але базовою одиницею для цього всього є фонема. Фонологічна система сучасної української мови містить тридцять вісім фонем, шість голосних і тридцять дві приголосні. Голосні – це звуки мови, в основі яких лежить голос. При творенні голосних на шляху видихуваного повітря немає перепон. Приголосні – це звуки мови, в основі яких лежить самий шум або шум з більшою чи меншою домішкою голосу. При творенні приголосних на шляху видихуваного повітря мовні органи створюють більші або менші перепони. Поділ звуків на голосні і приголосні – це найбільше протиставлення у звуковій системі мови. Транскрипція – це спеціальне письмо, запроваджене для точної передачі звукового складу слів і текстів. Розрізняють три типи транскрипції – фонетичну, фонематичну та практичну. Загалом в текстах я ніколи не зустрічала, щоб були питання, зв'язані з різницею між цими трьома типами транскрипції. Тож я вважаю, що вам буде достатньо знати а, лише їх, ну, види транскрипцій. Основні правила транскрипції дуже легкі. Слова або речення, що транскрибуються, беруться у квадратні дужки. Усі слова, які як самостійні, так і службові, пишуться окремо і обов'язково з наголосом, якщо в слові є два і більше склади. Тобто, якщо ви транскрибуєте одне слово, чи речення, чи словосполучення, немає різниці, ви обов'язково на початку та кінці ставите ось такі квадратні дужки. Якщо вам потрібно позначити наголос в слові, ви ставите такий значок е, В, вгорі над буквою. Він буде позначати наголос. Наголосом називають посилення голосу на одному із складів слова. Голосний звук і склад, на який падає наголос, називають наголошеним, а всі інші звуки та склади ненаголошеним. Кожне повнозначне слово, що складається з двох і більше складів, має наголос. Службові ж частини мови, такі як прийменник, сполучник, частка, як правило, не наголошуються. Приєднуючись до попередніх або наступних наголошених слів, вони утворюють так зване фонетичне слово. Наприклад, вчишся ж, хай читає, він і вона. Складні слова, що пишуться через дефіс, мають лише основні наголоси. Історико-філологічний мають наголос в слові історико на О та філологічний на І. Наголос буває словесний, це виділення одного зі складів слова за допомогою посилення голосу. Логічний – виділення посилення голосу в реченні найважливішого за змістом слова. І емфатичний – характеризує не смислове, а емоційне значення слова. Не вживаються в транскрипції великі літери та розділові знаки. Тобто, якщо ви транскрибуєте речення, то е, крапку, кому, дефіс ставити не потрібно. Замість розділових знаків використовують вертикальні риски. Усередині речення використовують одну вертикальну риску, в кінці дві. Не використовуються зовсім букви алфавіту Я, Ю, Є, Ї, Й, Щ, м'який знак та апостроф. Вони не фіксуються в транскрипції. Так. Голосних всього шість, як ми вже казали, це А, О, У, Е, И та І. Нічого складного в транскрипції голосних немає, окрім того, що це саме ті е, літери, які наголошуються. Приголосні ж літери діляться на чималу кількість е, типів. <laughs> Це сонорні. Е, дуже легко е, сонорні вивчити е, за таким реченням: ми винили рій. Всі приголосні з цього речення є сонорні.
Дзвінкі і глухі бувають також, також приголосні. Дзвінкі – це всі приголосні із такого маленького діалогу. Галю, Любо, ви мої друзі? Ага. Усі приголосні з цього діалогу є дзвінкі. Глухі – це усі приголосні з речення. Усе це кафе, птах і чаша. М'якими в українській мові можуть бути приголосні з речення «Де ти з'їси цілини» та буква «Р». Приголосні звуки, що творяться за допомогою голосу і шуму або тільки шуму. При їхній вимові струмінь видихуваного повітря, проходячи через ротову порожнину, натрапляє на різноманітні перешкоди. В українській мові тридцять дві приголосні фонеми. В основному всі ці тридцять дві е, приголосні фонеми діляться на такі ось категорії. Категорії. Також є ще дві категорії – це шиплячі і свистячі. Шиплячі всі представлені в реченні ще їжджу. Як ви можете помітити, буква «що» вона не є звуком. Тобто вона складається навіть з двох звуків «ш» та «ч». Відповідно, «ш» і «ч» – це шиплячі звуки. Свища, свистячі звуки – це звуки, які є в реченні «це їзду». Це таке дитяча мова, така, таке речення. Прикольне. Загалом. І так, розглянемо декілька прикладів, декілька прикладів транскрипцій. Як ми бачимо, в першому прикладі представлене слово «просьба». Слово «просьба» має наголос на першому складі, на букві О. Буква З – це скісна рисочка. Ну, ми будемо уявляти, що вона скісна. Поставлена вгорі з правого боку букви позначає м'якість приголосного. Просьба. В слові просьба є м'який знак, але він не транслітерується. І він дає, дає пом'якшення букві З, від чого і виникає ця скісна рисочка.
Слово боротьба. Також є наголос на останньому складі на букві А та м'яка буква Д. Бік та піч.